Вітаю вас, друзі і підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Продовжуємо. Починаю копати копанку. Сезон відкритий. Тож чим вас всіх і вітаю. Сьогодні я хотів би розповісти, що, як, покажу розсаду. Вже трохи аж розучився знімати влоги за цей час. 23 числа була мамі день народження. Дякую всім, хто приєднався до привітань. Трошки відпочили, та і можна знову працювати. Приємного вам перегляду. Коротеньке буде відео, але зі змістом і важливою інформацією. Тож, будь ласка, дивіться до кінця. Поїхали, радий всіх вітати. Плантації, бачите, зараз всі такі страшненькі, засохшій листві, але нічого, добре, кущики поділилися, ось вони вже починають серденьки просуватися, просинатися, розвиватися. Весна чи зима, хрен поймі, що це таке взагалі в цьому році за зима. Ну, я думаю, вона ще своє покаже, зима, тому що так швидко воно не минає. Отож, бо попросила мене замовниця, щоб я її відправив, і так виявилося, що вона перша в цьому році, яка забронювала замовлення, буде копанка бріли. Ось так вона виглядає. Спершу я накопаю, потім, звичайно, все прочищу. Ось така міцна розсада, вона просила в теплицю. Ось така коренева. Звичайно, деяка більше, деяка менше. В середньому розсада нормальна, красива. За рік розів'ється, ще й навіть урожай отримаєте в цьому році. Ось так виглядає. Бачите, спочатку накопую, потім уже її перечищаємо і буду пакувати в улітку, так як я вам казав. От, і на відправочку 30 штук. Ось тут вона поруч, цей ряд у мене бріли, і, звичайно, ось вона вся тут повкорінена. Саме на навзніч я пускав брілу вкорінюватися відкритим способом. Ось так все це діло виглядає. Звичайно, все ще не почищене. Бачите, як після зими скільки сухого. Ну нічого, головне, що кущики, ось вони всі живі. За рік поділилися за минулий на 3 рожки. Давайте порахуємо. Один бачу ріжечок, другий, третій. В середньому 3, а ось четвертий ще слабенький, ну також квітонос з нього буде. Ось ще п'ятий слабенький, ну загалом від 3 до 5. Ось так вся справа вся виглядає. Тож, хто бажає, звичайно, що не всі сорти є. Тому ось так, поки так, трохи є румби ще, теж таким методом вирощене.
Ну, загалом, якось так. Буду продовжувати цим відео. Хотів вам сказати, що сезон розпочався. Можете бронювати попередньо. От, а хто оплатив, чекайте. Думаю, все буде гаразд, якщо ніякі події не змусять припинити займатися моєю справою. Тож всім на зв'язку, бережіть себе, тихого дня, ночі і в майбутньому також бажаю всім нам спокою. На зв'язочку. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Бувайте! Так, ну що, друзі, ось так виглядає. Спакована, як я вам казав, в улітку. Землі трошечки я залишаю, я не мию корені, там їх не вичищаю, щоб прям були білі-білісінькі. Трошки землі на коренях є. Я вважаю, це краще буде при приживанні цієї розсади, тому що це не стакан, ну і трохи, щоб не обтрушувати, трохи лишаю, щоб був зв'язочок між такими самими молодшими молочними корінцями, і це кущу буде на користь. Ось так виглядає посилочка з 30 штук, замотана в вологу тканину. Всередині ще там є трохи ґрунту, ну десь вага десь кілограма <clears throat> 2, може 3. Ось так. Зараз в коробочку і завтра зранку вже, благо, що поштомат біля будинку прямо встановили на сусідній вулиці, 5 хвилин до поштомату. От, ще в минулому році, як я казав, тож, якщо представники Нової пошти дивитесь, напишіть коментар, і з вас лайк обов'язково. Про вас також пам'ятаю і завжди дякую. Тож, приємно, приємно, що стараєтесь, робите свою працю і доставку легшою для багатьох людей. Ось, запакую і на поштомат. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть ваші питання, коментарі. Хто має бажання, скину прайс. Номер телефона Viber. Пишіть на Viber, є в шапці каналу зверху. Головний канал, зверху там зазначений Viber. Туди пишіть. Не телефонуйте на цей номер, тільки пишіть. Всім бажаю успіху, до нових зустрічей. З вами Олег, Па-па.